Рятувальник, що витягнув із-під завалів вагітну жінку, стане хрещеним батьком для її майбутнього малюка. Про це попросила сама врятована жінка. Анна Купрієнко, що дивом вижила після ракетного удару по п'ятиповерхівці в Запоріжжі, прийшла до рятувальників подякувати за життя. Не лише своє, а й чоловіка, майбутньої дитини та навіть песика. Родина спала вдома, коли 2 березня росіяни вдарили по будинку ракетою С-300. Тоді загинули 13 людей. Родину Анни вдалося таки дістати із-під завалів. Зустріч жінки з надзвичайниками бачила Ольга Павловська.
Вперше з тієї моторошної ночі Анна нарешті зустрічається зі своїми рятівниками.
Дякую, так, дякую дуже.
Мати вагітною не стримує сліз.
Якщо є боги в цьому світі, це ви.
Анна рада нарешті розгледіти своїх рятівників. Зізнається, їхнє обличчя тієї ночі не запам'ятала.
Я пам'ятаю цю руку і пам'ятаю якось голос, як ви зробили цю норку, як та щілина, ще й накрили своєю курткою мене.
3 години під завалами після ракетного удару. Ось Анну спускають автодрабиною з четвертого поверху. Від її квартири майже нічого не лишилося.
Ложись на спину, выравнивайся.
Згодом рятують її пораненого чоловіка.
Как тебя зовут? Хорошо.
І за 2 доби після ракетного удару, коли вже й не сподівалися, під завалами знаходять живою Міру, французького бульдога родини.
Мира, успокойся, успокойся.
Чоловік з вагітною дружиною спали, коли росіяни почали бити по житловому будинку 2 березня.
Ми побігли у ванну, але пролунав другий вибух, і нас відкинуло у малесенький коридорчик і одразу засипало бетоном.
Це була справжня пастка, згадують рятувальники, які з перших хвилин після удару намагалися знайти під завалами людей.
З усіх боків вони були затиснуті цими уламками. Рушити ці уламки не можна було, тому що стіни і все таке інше вже тріщало, вже відходило.
Вони вручну між плитами копали хід, аби витягнути подружжя.
І Аня мені повідомляє, каже, я вагітна. І я дивлюсь на цей отвір, який я зробив. І Аня каже, ну я на початковій стадії, я фух, гора з плеч.
Коли ми вже першу Аню дістали, вже стіна вже відійшла там сантиметрів на 7. Я встановив розпорки. Якби цього не зробили, мабуть, би там теж залишилися зразом.
Люди в сусідніх квартирах загинули миттєво. Загалом жертв російського удару тієї ночі 13. Людей з п'ятиповерхівки відселили, конструкції, що встояли, консервують.
Постійно задаєш собі питання, за що?
Чоловіка Анни Юрія нині рятують лікарі. У нього розтрощена рука, що потребує складного лікування. Попри пережите із жінкою та її майбутнім малям, все добре, заспокоїли медики.
Ну, будеш хрещеним батьком.
Вона вкотре дякує своїм рятівникам за виборені життя, втративши оселю, поки живе у мами, і чекає на перемогу, одужання чоловіка та народження малюка, що носить під серцем. Ольга Павловська, Андрій Хуповка, Олександр Куліш, Запоріжжя, ТСН 1+,1.